Два кольори, які об'єднали всю країну. Сьогодні на честь державного свята Дня прапора у Рівному відбулося урочисте підняття синьо-жовтого стяга. Як розповідає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, сьогоднішній день має велике значення для кожного українця, оскільки наш прапор – символ свободи та незламності.
Перш за все, це для нас дуже цінно, оскільки ми почали виборювати саме свою незалежність. І першим, що у нас іде, це у нас іде український стяг. При кожних подіях, тобто чи це де, де окупована територія, чи, на жаль, коли везуть на щиті, це теж от цей стяг, який символізує нашу таку, знаєте, могутність, силу та гордість.
Опісля того, як прапор замайорів на одному з найвищих флагштоків міста, пройшла урочиста частина, приурочена державному святу. Під час неї, зокрема, нагородили військових, працівників поліції та інших громадян, які працюють задля нашої перемоги.
Серед нагород це якраз були ті люди, які докладають максимальних зусиль в своїй роботі. Будучи в тиловій області, вони виконують задачі, які в нас по місцю, так і виконують задачі на передовій. Це ДСНСники, представники силового блоку та люди, які працюють з ветеранами. Тому ми їх і відзначили сьогодні такими нагородами.
Особливою гостею заходу була пані Тетяна. Жінка була однією з тих, хто першими вийшов шанувати полеглих воїнів на козацьких могилах із синьо-жовтими прапорами кілька років тому. Для неї це свято особливе, як ніщо інше, оскільки вона, як ніхто, знає, що довелося пройти, аби наш прапор міг майоріти у нашій ж країні.
Був великий опір шаленої міліції, треба було це подолати. Треба тоді приїхав Чорновіл, і ми вперше, по суті, заявили про те, що є таке прагнення і є така потреба пошановувати і свій національний прапор. То був початок тої боротьби, яку ми ведемо сьогодні за незалежність України.
Ми зі свого боку вдячні кожному і кожній, завдяки кому ми маємо можливість бачити наш стяг у всіх українських містах, а також схиляємо голови перед тими, хто віддав за це своє життя. Вікторія Якимець та Денис Коломис, телеканал ITV media group.